Сьогодні заглянемо в ваш будуар. Дослідимо, наскільки палкими є ваші стосунки в ліжку та чи добре вашому партнеру з вами. Ймовірно, ви досить досвідчені в любовних забавах. Ви знаєте, як настільки розпалити свого партнера, щоб він чи вона просто втрачали контроль над собою. При цьому самі ви здатні себе контролювати, бо вам важливий оцей момент керування в ліжку. Вам важливо, щоб ваша кохана людина прямо згоряла від нетерпіння від ваших ласк. А от ваша кохана людина, ймовірно, досить лінива в ліжку. Він або вона з готовністю приймає ваші ласки, а от на ініціативу від вашої коханої людини дуже часто вам надіятися не доводиться. Навіть є імовірність, що ваше ліжко для нього чи для неї це просто виконання сімейного обов'язку. Особисто вам дуже подобаються розмови на ліжкові теми. Вам подобаються ці відверті розмови, якісь фантазії в них. Ваша кохана людина викликає вашу пристрасть через такі розмови, можливо, через еротичні повідомлення чи спілкування по телефону на подібні теми. А от ваша кохана людина надихається з вашого боку тим, наскільки ви є умілим чи умілою в ліжку. Ще й схоже на те, що ви готові до якихось гострих відчуттів та різноманітності в ваших інтимних стосунках, і це вашому партнерові дуже імпонує та збуджує його. Та через те, що ваш партнер не надто пристрасний в інтимних стосунках, ви почуваєтеся, що вам не вистачає цього самого інтиму. Як то кажуть в народі, ваш партнер залишає вас із відчуттям голоду до забав в ліжку. І знову ми бачимо, що ваш партнер, ймовірно, або не надто зацікавлений в інтимних стосунках, або ж його половий потяг відсутній. Або ж ваша кохана людина має якісь комплекси неповноцінності, якусь зажатість. І саме тому він чи вона і не може дозволити собі наповну розкритися в ваших інтимних стосунках. Можливо, стидається власного тіла, можливо, стидається власної недосвідченості, а можливо, навіть самого інтиму соромиться або вважає його чимось гріховним та грязним. Тож і виходить, що в ваших інтимних стосунках у вас велика дисгармонія. Бо, як ми бачимо, ви зацікавлені в своїй коханій людині, вам подобається займатися інтимними стосунками з ним чи з нею. А от ваш партнер через якісь свої внутрішні перепони не додає вам всієї пристрасті, якої вам хочеться, і на яку, якби не всі оті комплекси, ваша кохана людина здатна.